На черговій, четвертій за рахунком протягом останнього тижня зустрічі базарних торговців з міським керівництвом знову мусувалася тема: хто має першим звільняти території навколо речового та продуктового ринків, переходити на нові робочі місця – підприємці з вулиць Замкової та Шкільної чи з вулиці Шевченка.
Зрозумійте, от ви вся Замкова на нас возмущаєтесь, ви вислухайте так. Я розумію вас теж, як я прослухала, сьогодні є в декого свідоцтва, де все, но патентів ви не брали. У нас в Шевченка у всіх зроблена проплата до кінця місяця.
Ситуація явно почала виходити з-під контролю. Зал аплодисментами та тупотом ніг перекривав слова міського голови. І тоді Віктор Чайка нарешті прийняв остаточне рішення.
Значить, одних не влаштовує і других не влаштовує. Значить, що було не по-вашому, не по-нашому. Я кажу, ми переступимо через себе. Торгуйте до 29 липня. І одні, і другі, і треті. У вас є можливість за цей час облюбувати собі міста на продовольчому ринку, облюбувати на Здолбунівському ринку, на промтоварному ринку. Но 29 числа виходить батальйон, окружає всі ці Шевченка, Полуботку, Замкову, Шкільну. І потом я вже не приходжу сюди і не починаю вас уговаривати. Ви не діти. А ви вже готуйтесь до цієї акції, що 29 числа ви торгуєте останній день.
А сьогодні торговці із Замкової та Шкільної знову стали на свої робочі місця, ніби й не було кілька днів невизначеності та хитання з боку на бік, переходити не переходити. Центральний вхід на речовий ринок, який вчора був закритий, теж відкрили. Правда, реконструкцію вулиці Замкової не припинено. Таким чином, міська влада надала можливість підприємцям спокійно облюбувати собі місця на речовому ринку та на новому ринку по вулиці Здолбунівській і укласти з їх адміністраціями відповідні договори, аби 29 липня без зайвих ексцесів здійснити передислокацію. А чи буде вона безпроблемною, побачимо наприкінці місяця.